Мене звати Каріна, мій наречений захисник Азовсталі, Маріуполя. Він військовослужбовець Національної гвардії України, військова частина тридцять одинадцять. Ми познайомились з ним якось, була у нас якась симпатія, але на той час і у мене був хлопець, і у нього була дівчина. А потім ми дуже довго, десь, напевно, рік ми взагалі не, не бачились, не спілкувались. А потім якось так склалося, я приїхала до подружки у Кривий Ріг, і ми з ним зустрілися, якось почали спілкуватися. Десь півроку ми з ним спілкувалися, потім він запропонував зустрічатися. Ми прозустрічалися вісім місяців, і він запропонував переїхати до нього сюди у Кривий Ріг. Разом ми з ним вже два з половиною роки. Він механік, просто звичайний механік, він дуже полюбляє автомобілі, все, що з ними зв'язано. Чим він захоплювався, він дуже любив читати книжки, полюбляє, подорожувати. Він взагалі у мене така, вроді, ну, як і домашня людина. Я люблю там якісь прогулянки, але, а він більше любить посидіти вдома. Але коли був уже на Азовсталі, він каже, я дуже мрію повернутися, і ми будемо з тобою дуже-дуже багато гуляти. Каже, це точно ти кажеш, ти ж не любиш гуляти. Він каже, зараз я більше всього мрію, ну, разом з тобою просто посидіти на вулиці, на лавочці, послухати тишу. Він мені коли це написав, я ще потім дуже довго плакала. Просто, просто людина хоче просто посидіти на вулиці, послухати тишу. Дуже змінились цінності, взгляди на життя. У нього тато військовослужбовець, але він свідомо сам ну, обрав цей шлях, він сам вирішив підписати контракт, піти на військову службу. Тато дуже за ним пишається. Він завжди казав, що це мій син, і я пишаюся ним. У дев'ятнадцятому році йому прийшла повістка, він пішов на строкову службу, відслужив три місяці і підписав контракт у Національній гвардії України.
Ось у серпні контракт мав був закінчитись, але почалась війна. восьмого лютого він разом з побратимами виїхав на ротацію до Маріуполя. І вже двадцять четвертого лютого війну він зустрів у Маріуполі. Він зателефонував мені о шостій тридцять і сказав, почалась війна. За можливості вийду на зв'язок пізніше. Майже цілий день, ну, зв'язку не було, якісь короткі повідомлення, що все добре. Ввечері він подзвонив мені, зателефонував, також сказав, все добре, не переймайся. Зв'язок з ним був до третього березня. З третього березня зв'язок зник, зв'язку не було п'ять днів. восьмого березня він мені написав з іншого номеру повідомлення, що він живий, здоровий, з ним все добре. Ввечері вдалося зателефонувати, там на хвилину буквально, також він сказав, все добре, не хвилюйся. Він завжди, коли телефонував, писав, завжди казав, все добре, ми тримаємось, не хвилюйся, ніколи нічого не розповідав, не жалівся, нічого. Наприкінці березня він мені зателефонував, сказав, що його переводять на іншу позицію. На, на наступний день ввечері він також мені зателефонував на декілька хвилин, і я йому сказала, що у мене якесь погане передчуття. Він сказав, ну, чого ти, все добре, не переймайся. І зранку він, двадцять третього березня, він мені зателефонував, сказав, я в іншому місці, я у безпеці. Кажу, де саме ти? Він каже, я у госпіталі. Кажу, що з тобою? Він каже, я поранений. У нього перелом лівої п'ятки і поранення правої руки склом порізав. Ну, задів артерію, дуже багато крові втратив. І це був останній раз, коли я чула його голос, двадцять третього березня. Потім ми з ним тільки переписувалися дуже рідко, тому що зв'язок, інтернет був дуже поганий. Він два місяці перебував у госпіталі, ну, в бункері, в бункерах Азовсталі. Також він завжди писав, що все добре, я не голодний, почуваю себе добре, нічого не болить.
Уже наприкінці, вже, ну, десь початок травня, він, ну, ці останні дні на Азовсталі, він мені вже почав писати, що так тяжко, але ми тримаємось. Писав, що дуже мало їжі, декілька днів вони не пили воду, а якщо і була якась вода, то це технічна, з труб. Їжі було дві-три ложки каші на, на добу. Не було ні ліків, нічого. От у нього перелом ноги, п'ятки. Йому через тиждень, як він отримав поранення, наклали тільки шину, замотали бинтом і все, тому що не було як надати, ну, медицинської допомоги. Ось коли відбувся обмін двадцять першого вересня, я побачила Михайла Діанова, той, що з рукою. І коли прочитала, що у нього не вистачає чотирьох сантиметрів кістки, я не знаю, що з моїм нареченим, що з його ногою, що там, ну, чи, чи дали йому ту медичну допомогу, чи ні. Ми розуміємо, що, ну, це полон, і ми розуміємо, хто наш враг, і я не знаю, що з ним. Коли він перебував ще на Азовсталі, так, деякі там передавали, він просив там передати, були і записки мені скидували, написані його рукою, мені фотографії скидували, і з інших номерів приходили повідомлення. У нас було з ним кодове слово, і коли приходило повідомлення, я по цьому слову розуміла, що це саме він. А коли вже він потрапив у полон, двадцять дев'ятого червня відбувся обмін і поміняли чотирьох хлопців з нашої частини. І один з них він передав, що він його бачив, що з ним все добре, більше він мені нічого не сказав. Це єдина інформація, яка за, оця за п'ять місяців полону у мене є. Він ніколи не жалівся, подробиць ніяких мені не розповідав. Він завжди, у нього була одна відповідь: все добре, ми тримаємось. Уже в останні дні на Азовсталі він казав, що він дуже хоче додому, що йому страшно, там всім було страшно. Він казав, дуже тяжко жити протягом двох місяців і не знати, що може статися наступної секунди, наступної хвилини. Він казав, що він дуже боїться спати, тому що боїться, що він не прокинеться. Тому що ми ж знаємо, що там постійні були обстріли, бомби, ракети летіли. І він казав, навіть зараз я тобі пишу це повідомлення, і я не знаю, що може статися наступної хвилини. І вони вже здогадувалися, що вони будуть здаватися у полон. Він мені написав, ну, плен – це же не приговор.
Ну, але зараз ми дивимося на те, що відбувається з полоненими, які вони повертаються з полону, то це приговор. І ми повинні зробити все можливе і неможливе, щоб якнайшвидше їх звідти дістати, щоб повернути їх додому. Тому що вони всі знесилені, вони всі поранені, їх там просто знищують як фізично, так і морально. А йдуть холоди, і чи переживуть вони ці холоди? Ну, до початку війни ми з ним, звісно, ми з ним розмовляли, планували майбутнє, але якось саме про шлюб, ну, ми не вважали це щось таке важливе прям. Ну, потім колись відкладали все на потім. І вже коли він був на Азовсталі, він мені зробив пропозицію. Він сказав, як тільки я повернусь, ми одразу підемо до РАЦСу і одразу розпишемось. Не будемо вже відкладати. Він каже, я багато чого переосмислив. І каже, перше, що ми зробимо, це підемо і розпишемося. Він дуже мріє про донечку. Він завжди мені про це казав. Він також каже, я повернусь і ти повинна, ти маєш народити мені донечку. Тому що також ми це відкладували потім. Закінчиться служба, закінчиться контракт, повернемося ми з ним з Нікополя. Ми планували, що коли закінчиться служба, повернемось до Нікополя, зробимо ремонт у нашій квартирі, і вже потім весілля, діти і таке. Але почалась війна, і всі плани, всі мрії, вони просто зникли. І зараз тільки одна мрія, щоб він як, якнайшвидше повернувся додому живий та здоровий. Я дуже чекаю свого нареченого. Ми всі рідні е, об'єдналися зараз, дружини, мами, сестри. Ми дуже чекаємо кожного нашого героя. Дуже, дуже багато хлопців і дівчат з нашої частини, з Кривого Рогу, перебували у Маріуполі, боронили його з перших днів і до останнього. Вони виконали наказ, і ми дуже їх чекаємо.